Науково-туристичний маршрут розпочинається у селі Люб'язь і одразу занурює в світ дивовижної болотяної флори та фауни. На цих тихих водах, якщо ви будете чемні і тихі, можна побачити половину всієї пташиної братії України. Нам сьогодні створюють вітер і підспівують крячки, чаплі і сірі журавлі. На острови та заплави Волинської Амазонки їх ваблять умови – тиша, простір і їжа.
Це от якщо про харчову базу говорити, чи птахи харчуються, то ось бачите, личинки видно на листку глечики жовті або ковшинка, бо тичинка у вигляді глечика. Гляньте, оце, оце от личинка іде комах якихось. І це все ж вони і